Пронто, пронто, мої кохані. І так, що вам принесе Акшая Трітья? Сьогодні день, коли місяць і сонце в самій потужній своїй екзальтації. Тож сьогодні загадуйте бажання, заказуйте амулети, дивіться мою групу Телеграм. І побачите, яким чином Ханочка та вищі сили здійснюють ваші бажання. І так, туз мечів. Сьогодні ви можете прийняти якесь таке серйозне рішення. Боже, що це у мене за рог? Я не можу спокійно відноситися до таких укладок. Вибачте, окей, промовчу. Так, і тут щось ви відріжете в своєму житті, тобто ви залишите... Напишіть, чи подобається вам моя укладка ось такими рогами, чи ні? Тут нормально, а ось цей ріг, ну мені цікаво, це я тільки бачу, чи ви також? Тут у вас є щось в вашому житті, що вам не дає тих емоцій, на які ви вкладаєтесь в цю сферу життя, і тому ви вирішите закінчити з цим. Тут аркан меч. Так, ви будете довго думати, чи треба вам це, чи не треба взагалі утримувати в своєму житті. І король чаш, сонечки, це стосується якогось чоловіка, якого ви любите. Так, у вас взаємне кохання. До речі, об'єм повинен йти ось так, зайки, да? А не ось і ось. Ну, це я так, я не можу заспокоїтися, якщо включилася в якусь тему. Він зараз до вас не проявляється, цей чоловік взагалі ніяк. Ви колись від нього його відрізали, я тепер зрозуміла. Але він вас дуже часто згадує, дівчата, бо у вас з ним споріднені душі. Ви колись були разом і колись були щасливі в тих життях. Це наче бути щасливі в цьому житті, тому що іноді душа нам знайома, але в цьому втіленні вона виконує зовсім іншу функцію, розумієте, як людина. Так, кохання до вас спалахне, очікуйте. Так, і аркан смерть. Тут повинно піти все те погане, що було з цим чоловіком, переродитися. А в що переродитися? Тут людина буде у вас вкладатися і буде очікувати на результат, що ж може статися. Так, людина дуже багато про вас фантазує, мріє, малює картинки. Так, у вас відносини з ним в одну мить прервалися. Ви бачите, як карти з нього говорять? Уривками про минуле, про майбутнє, але колесо фортуни. Людина хоче з вами поновити відносини, могли і раніше з ним відносини, до речі, переривати. Так, причому довгий час він вже цього хоче. Давно ви з ним не спілкуєтесь, зайки. Так, по аркану зірка ви дуже далеко від нього. Ви для нього зараз набули статусу зірки, жінки просто мріє. Так, ієрофант, брак, вінчання. Він вам буде пропонувати. Ось такий переломний момент буде в Акшаю.